Доброго дня всім! Таку я тут зробила конструкцію, щоб всім було гарно видно, що я буду робити. Позавчора поливала всіх своїх підлітків орхідей, вони всі, бачите, в різному стані. Я залишала собі самих слабеньких, от вони потрошку ростуть, нарощують кореневу. Але що я, точніше не що, а кого я знайшла? Дивіться. Ось такий, такий красотун. Вони в тандемі, не можу одного достати. Сорт тринадцять, зараз, тринадцять шістдесят вісім, це, здається, якийсь бігліп, знайду його фото, поставлю. Він так гарненько розрісся, дивіться, які в нього корінці. Дивіться, яка краса. Він пішов у гості до Ліодоро. Ось Ліодоро з таким коріннячком. Також залишала собі нещасненьку, маленьку, страшненьку. Ось така вона зараз. І дивіться, що в них відбулося. Він одним корінцем пішов у гості до Ліодоро. І так йому там сподобалось, ось бачите цей корінець, що він вирішив там залишитися. Ну, дівчата, все було б нічого. Вони здорові, нормальні, в активному рості, з купою коріння, але, бачите, навіть тут старий страшний корінець розкуклився і пішов в ріст. Але поки вони підлітки, поки вони, ну, це вже, мабуть, навіть два і п'ять, вже не один і сім, вже два і п'ять. Поки він ось отут, я вирішила їх, їхній тандемчик і їхню сім'ю роз'єднати. Тому що, коли він піде далі, коли у Ліодоро всі коріння заповнять стаканчик, я їх вже, не травмуючи, я їх не роз'єднаю. Тому зараз я вам показала, як оцей симбіоз виглядає. Я розумію, що їм вдвох кайфово, вони прижилися і їм класно, але, ну, просто, от знаєте як, взять отут, ось, отак чікнуть, де, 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 ось отут. Я не можу, в мене не піднімається рука, ну не можу і все. Тому я буду гратися і зараз вам покажу. Тут уже треба, бачите, пересаджувати, тому що тут коріння вже, в принципі, виштовхує рослину з стаканчика. Я ж їх саджаю в стаканчики сто мілілітрів, манюсінькі. Тому тут, тут уже аж проситься цей тринадцять шістдесят вісім, здається, бігліп якийсь, покажу вам. Він аж проситься вже до пересадки, до більшого стаканчика. Ну, і зараз я оцей ось корінець, який пішов до Ліодору в гості і там пережився і залишиться, залишився, Щоб запобігти тому, щоб вони всі сплелися і тоді ще більше травмувати рослини, я буду їх зараз роз'єднувати. Що я роблю далі? Значить, дивіться, саме перше, я цей сорт тринадцять шістдесят вісім дістала з стаканчика. Я, чесно вам скажу, я дуже не люблю травмувати рослини, їх е, чіпати, пересаджувати, колошматити, діставати, дивитися коріння. Я дуже того не люблю. Але, ну, раз виникла така ситуація, так, Леодору ми сюди кладемо, тринадцять шістдесят вісім сюди кладемо. Боже, в неї, дивіться, в неї у Леодоро, дивіться, які коріння. Краса. Ну, я сподіваюся, що, дивіться, оп, о, Леодору ми чіпати не будемо. Тут стаканчик розрізаний. Бачите, вона досить легко. Я боялася е, дьор, дьоргать, да, щоб не стравмувати. Дивіться, які коріння у Леодора. Дівчатка, а це всього два добрива. Петерсом поливаю, мастером. Оці, бачите, всі плямочки такі на листях. Це все Петерс. Ой, це все мастер, вибачте. Петерсом я поливаю, а мастер він і для полива, і для оприскування. У мене є в продажу дешево. Кому треба, пишіть. Так, Леодору ми залишаємо. Я не буду її тут чіпати, я не буду її травмувати, дьоргати, оте все колошматити. Дивіться, яка тут краса. Я просто візьму отут оцей надріз скотчем, заліплю, і все буде норм. Так. Мені просто ці коріння, ну, я не хочу їх пересаджувати, не хочу їх чіпати, бо вони зразу закукляться. Як тільки в них буде якась травма, якийсь стрес, якась зміна середовища і ситуації, вони зразу закукляться. Не хочу. Це вони два дня після поливу, другий день сьогодні. Так. І цей наш товариш, боже, дівчата, ну це, вставлю його фотку, тринадцять шістдесят вісім. У мене більшість підписань, подивіться, яка краса. Він уже такий величенький, звісно, не дарма вже рослина виштовхувала той стаканчик, мені здається, він на весну може навіть зацвісти. Так, я приготувала більші стаканчики. Я приготувала два, і для Леодоро, і для цього сорту, але так як Леодоро залишається, ось це сто, це, мабуть, сто п'ятдесят, так, сто п'ятдесят. Так, в мене є готовий ґрунт, субстрат. В субстрат входить мох, багато моху, кора для підлітків. А, ой, випало, зараз знайду десь там.
Вугілля. Ну і, власне, все. Давайте я, знаєте, як, боже, вони такі вологі, такі круті. Ну, круте коріння, ну, дівчата, погодьтеся, для підлітка з один і сім, ви ж розумієте, що я собі залишала такі собі підліточки. Ну, взагалі, майже без коріння. Так, отак я якось його укутаю, як можу, і за... Ні, то я вже багато зробила. Не, не піде. Так, давайте капелюську моху. Взагалі капелюську. Бо не поміститься. Цей стаканчик, насправді, також уже для нього маленький, але все рівно він більший, ніж той, в якому він ріс. Так, пакую. Ну, дивіться. Ні, дівчатка, не піде. Тоді в якості дренажу кладу туди крупні фракції кори на дно, щоб хоч щось там було. Так. Мені просто це коріння, розумієте, дівчата, я не хочу його травмувати, і, і стаканчик більше я також не хочу. Ну, не хочу і все. Чи може взяти більший стаканчик, що ви скажете? Чи цей може, ну цей, ви розумієте, по розмірам цей стаканчик не малий, але ж ну що, залишиться геть без, без ґрунту. Коротше, дівчата, зараз буде експеримент. Увага! Ну що, взяла я ось такий стаканчик. Це вже, дивіться, ось був самий маленький сто. Потім ось з ним сто п'ятдесят. Ну, це вже, мабуть, двісті п'ятдесят. Ну, дівчата, не хочу я, ну, бачите, що виходить? Ну, ну куди? Для чого це гвалтування рослини? Ну, це гвалтування рослини. Я таке не хочу. Раз він так розрісся, дякую йому, він молодець, але ну, в нормальному стаканчику е, я б могла посадити в горщик. Е, але він все рівно відправиться на продаж, тому, тому так. Ось я зробила щойно тут, е, бачите, дірочки, через які буде проходити лишня зайва волога. От. І тепер ми його нормально посадимо і не будемо гвалтувати рослину. Він уже і так зґвалтований через те, що ми дістали його з його звичайної, звичайного середовища. Але сюди він нормально поміститься. Да, він буде пізніше цвісти, тому що орхідеям чим тісніше. О, ось цей корінець, дивіться, біженіс. Ми його туди, о. Чим тісніше орхідеям, тим швидше вони цвітуть. Але в мене нема мети швидше його зацвісти. Було б, була б в мене мета швидше його зацвісти, я б додавала певні добрива. Я знаю, які добрива додати.
От, тому завдяки стимуляції певними добривами і великої кількості певних елементів в цих добривах, я б його змусила цвісти. Але, ну, я ж кажу, в мене нема такої мети гвалтувати рослини. Хай росте, як росте. Ну, в цьому стаканчику йому точно буде кайфово, тому що стаканчик уже такий, от дивіться, в якому він ріс, так? В якому він був, подивіться, і в який я його пересадила. Ну, то небо і земля. Так, зараз він тут у мене почне. Розійдеться не по-дитячому. Дивіться, у нього аж кудись дійшли до корінці на весь цей стаканчик. А вони мали поміщатися. Як вони, до речі, як вони поміщалися в цьому? Хм, якось поміщалися. Так. Переходять в більший стаканчик. Поливати я його зараз не буду, тому що ви пам'ятаєте універсальне правило. Ну, може, не пам'ятаєте, хто не знає, буде знати. Вологі корінці садимо в сухий субстрат, сухі корінці садимо в вологий субстрат. Все. Наступний полив у нього буде разом з усіма, але він уже у мене красотун, буде в гарному стаканчику. Ну, бачите як? Дивіться, аж куди вони дійшли. Я дивуюся, як він поміщався тут. Якось поміщався, бідний. Так, а Ліодоро в мене залишається. <laughs> Да, слон і моська такі. Ліодоро залишається там, де й була. Ті корінці, знаєте, я на них дивлюся і нарадуватися не можу. Я її зараз скотчиком заліплю, той розрізаний стаканчик, не буду її травмувати, не буду її гвалтувати. Там уже якийсь свій мікробіоз, да, там уже якась своя система розвилася. Хай людина собі росте. І, і щоб їй ніхто це все я заліплю. Да, це буде виглядати не зовсім естетично, не гарно, але для мене естетика, вона второстепенна. Для мене першочергове це здоров'я рослини. Дякую всім за увагу. Можливо, у вас будуть якісь коментарі, можливо, у вас будуть якісь побажання. Пишіть, я залюбки поспілкуюся і залюбки відповім. Ну, а цей товариш, цей бігліп, сподіваюсь, знайду його фото десь там в недрах телефона. Він відправляється на полицю під натуральне сонечко. Оці дівчата, оці всі плями, це все, це Петерс. Ні, це мастер, мастер Петерсон. Я завжди плутаю. Петерсом я поливаю, а мастером я поливаю і оприскую.
Тому це все добриво мастер універсальне. Воно, на жаль, залишає такі плями, але вони легко відмиваються водою. Після першого ж поливу з душа вони змиваються. Ну, ось, власне, так. Якщо є у кого якісь коментарі, можливо, ви б зробили щось по-іншому, напишіть мені, буде дуже цікаво. Всім гарного дня, слава Україні!